Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати хлібні котлети. Ну, дуже незвичні котлети. Якщо ви скажете, що ви такі їли колись в школі, ні, не ті котлети в школі були. Для цих котлет я взяла чотири шматочки хліба білого, шкуринку зрізала і хліб подрібню. Я порізала отакими кубиками невеликими. Цей хліб я заливаю молоком, десь трошки більше, ніж півсклянки молока. Перемішую хліб і відставляю, нехай постоїть і набухне. Також мені ще треба одна середнього розміру цибулина. Я її отако дрібненько покришила. І половину цибулини додаю просто в миску, підсолюю, перемішую і лишаю, нехай постоїть, пустить сік. А другу половину цибулі підсмажую на олії. Додаю паприку солодку, перемішую і довожу до готовності цибулю. Нехай цибуля постоїть, охолоне, а я тим часом натру на тертушку хліб. Він розм'як, я його трошки віджимаю, не зовсім, а злегенька віджимаю і натираю на тертушку. Додаю підсмажену цибулю, чорний мелений перець. Може, треба досолити, досолюю, а також додаю мускатний горіх. От такий у мене шматочок невеличкий, краще, коли він буде цілий. Можна, звичайно, купити вже е, перемелений, але так краще, він більш ароматніший. Натираю на тертушку, отак, і лишається тільки такий у мене невеличкий шматочок. Також на тертушку через плівочку натираю два зубчика часнику. Дуже зручно. Весь часник лишається на плівочці, а тертушка чиста. Відправляю часник до фаршу. Також ще додаю одне яйце. Все ретельно перемішую. Підготовлений фарш викладаю ложкою на розігріту сковорідку з олією, підсмажую з двох сторін. Якщо ви в мене запитаєте, для чого я роблю такі котлети, то я вам скажу так, зараз такі часи, що треба, щоб десь там у скарбничці був і такий рецепт. І тим більше, якщо вам надокучила яєшня з хлібом, то це ж інше діло, це ж котлети. От такий сьогодні в мене обід. Це кисла квашена капуста, яку я заквасила, вона вже готова. Ну і котлетки наші готові. Хрумка скоринка.
М-м-м, ви знаєте, це смачно. Майже як курині. Попробуйте приготувати, не пошкодуєте. Мій чоловік сказав, що не може бути, що вони без м'яса. Заходьте на мій канал, дивіться мої відео. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Будьте здорові!